When to interrupt a little bit the game and to
Хтось може підписувати нових гравців, досвідчених гравців. Ми граємо тими гравцями, що у нас є.
It's, uh, for this, it's more thing that uh, we dominate, we create, we have the possibility, but we haven't.
Наразі ми не підписали нових футболістів. Що стосується сьогоднішнього матчу, важко починати гру з помилок.
Uh, we see that this uh, now our players are not
У них хороша команда, хороший захист, хороша атака, дуже слажено і грамотно до нас підготувалися.
in condition to
Ми почали з кількох важливих помилок, і...
to accept this this pressure that that about game
але ми домінували на, на полі, ми атакували, ми мали шанси, створювали моменти. І, проте, на жаль, наші гравці сьогодні не були достатньо злі для того, щоб протистояти виграти у Дніпра.
to them to
Ваша команда, зрозуміло, не виконала вашу установку на, на гру. В чому причина?
They didn't play at the level we are knowing about this.
Проблема в тому, що ми, ми втратили одинадцять гравців, основних гравців, які були лідерами команди або ключовими моментами в грі нашої команди.
Then we had to to make uh, a team with, with the other players at this moment.
У нас зараз молоді гравці, п'ять-шість гравців, які не мають достатнього досвіду, їм треба ще вчитися, вони потребують досвіду.
But I think they, they did absolute work for, uh, for ruining it. I, I cannot uh, uh, make a reproach to our players about uh, the desire to, to play and to, to fight and to, to, to go.
Я, проблема, ви питали у чому, чому не реалізував, проблема у мені, я не зміг за такий короткий період часу побудувати команду, яка змогла б протистояти іншим командам.
I, I cannot do it. These are big mistakes after five minutes, very, very big mistakes that guilty absolute role there.
Ми не були досить щасливими, і удача відвернулася від нас, коли ми втратили Ярмоленка, ми втратили Шапаренка, Попов ще декілька днів тому, це його перша гра.
They were Karavaev,
Караваєв також був дискваліфікований.
Вівчаренко, Sirota, even uh, Joel, because it's not possible to, to receive a goal like this as uh, interior
Сьогодні наші гравці показали не той рівень, який ми хотіли. Ми створюємо нову команду. Проте сьогодні ми допустили, як я казав, вже багато помилок, особливо на протязі там певного часу, коли пропустили м'яч, і Вівчаренко, і Сирота, і Жора помили, не зрозуміли один одного.
But the problem is I am guilty, no, no, nobody else. I am responsible. When you are responsible, you have to take uh, uh, all the all, all these responsibilities.
Але я не знімаю з себе відповідальності, проблема в мені, тому що я не зміг побудувати за короткий період часу.
I mean, a goal, no, uh, the, the receiving a goal is not a problem, but we, we couldn't the score. It, this was the most important thing.
Те, що ми пропустили, це не, не така велика проблема. Проблема в тому, що ми не змогли забити.
Команда мало била по воротам, особливо в першому таймі. Це пов'язано з вашою настановою, що якось більше грати комбінаційно, чи все-таки це через гарну гру суперника в захисті?
Мало, так.
Da, eu согласен.
Так, ми, я згоден з вами.
Foarte, foarte puțin. O singură dată Brașco, Brașco
Бражко дуже мало повертався сьогодні назад, він був постійно на двадцять-двадцять п'ять метрів е, дальше, ніж потрібно було.
this team is for, for this kind of things that when the, the other team defending twenty meters, twenty-five meters, is to, to come to, to shoot.
Він один раз лише повернувся на, у, у захист. Далеко від штрафної грав від нашої, давав можливість під пресингом Помилявся багато.
But only one time he did this and it stayed too, too long, too, too far from Uh, behind uh,
Головна наша проблема сьогодні – це концентрація, це наполегливість, яка, якої не було.
concentrarea, it was this the right possibility to we, the, the problem is uh, we made a lot of mistakes.
Ми грали під пресингом увесь час, але е, дуже багато помилок технічних. Оці технічні моменти через це ми програли.
I, I realize that this is a problem of, uh, of concentration and uh, of pressure made about them, the necessity to win match, and we are not playing with, with uh,
Ми, якщо ви подивитесь, домінуємо з усіма командами. У нас на хорошому рівні контроль м'яча, на хорошому рівні пас. Це все добре, але цього не вистачає, тому що треба завершувати атаки. Треба атакувати і завершувати гольові атаки. Thank you.